Сьогодні розповім вам новини, що стосуються СЗЧ та дезертирства. Верховна Рада 16 липня ухвалила та прийняла за основу законопроект 11322, в якому йдеться, що якщо злочин скоєно вперше та до закінчення досудового розслідування чоловік добровільно заявить слідчому чи прокурору про намір повернутися до військової частини або місця служби, його звільнять від кримінальної відповідальності за дезертирство або самовільне залишення частини. Хочу зазначити, що за перше півріччя вже зареєстровано офіційно біля 20 тисяч випадків. Але деякі мої знайомі з ДБР кажуть, що цифри набагато більші, рази так в два. Взагалі, на даний час у чинному кримінальному законодавстві відсутні правові підстави для можливості звільнення під час дії воєнного стану військовослужбовців від кримінальної відповідальності за вперше вчинення кримінального правопорушення, передбаченими статтями 407 та 408 Кримінального кодексу України та за умови їх щирого каяття та бажання повернутися до проходження військової служби. Зараз цю норму врегульовують, і я сподіваюся, що найближчим часом із законопроекту це стане законом, який допоможе уникнути інкримінування дезертирства та самовільного залишення частини. Якщо треба вам допомога, звертайтесь. В приватних повідомленнях можна записатись на консультацію. Консультацію проводжу в телефонному режимі та при особистій зустрічі. Консультації відносно недорогі, тож звертайтесь. Також є телеграм-канал, посилання в шапці профілю, тож доєднуйтесь, щоб тримати руку на пульсі юридичних новин. Дякую вам за увагу, мирного неба і до зустрічі!